Всім привіт! Як бачите, ззаді мене родподи. Я на карповій рибалці нахожуся, але річ піде не про карпову рибалку, а про спінінгову рибалку. Так як короп зараз мовчить, день, обід, він, мабуть, спить, тому я вирішив зняти короткий відеообзор про нову свою палицю. Давайте вам її покажу. Ось моя нова палиця. Як ви бачите, всім відома палиця Arion, але Arion в тесті 5,21 і зріст 2,90. Ну, тобто досить таки велика. І сьогодні я її хочу потестити різними грузами, як вона буде себе показувати, працювати. Ось я вже наготовив грузики свої, починаючи від 4 грам і заканчуючи 22 грамами. Ну, тут подивимося. Тобто оцей ряд і оці всі грузики, це все ми пройдемо з вами. І подивимося, що і як оця палиця себе покаже. Розпочинаю я, зараз відійду з другої сторони. О. Розпочинаю я з 4 грам, хоч палиця з 5 грам, я розпочинаю з 4, так як у мене це саме маленька вага. І стоятиме у нас постійно з вами фетік 2,4 дюйма. І буду кидати отут між палицями. Ну що ж, поїхали тестити палицю. Гайлала. Так. Щось упіймати я не знаю, упіймаємо, не упіймаємо по путі, але покидати покидаємо. Так, ось наші 4 грама. Ну, давайте подивимось, як ці 4 грама, що у нас собі вони покажуть. Ну, на паличці ці 4 грама взагалі не відчуваються. Тільки вже коли підкидуєш, щось відчувається. Досить паличка, до речі, чувствительна. Тому отак підкидуючи трошки, вже такі ударчики йдуть. Ну, поїхали кидати. Ну, так собі. Метрів 15 кинув. 4 грама. Ну, кінчик я не бачу, щоб відігрував. Але містами таке вроді би трохи є, але не забуваємо, що є невеличкий вітерець. Да, кінчик трохи відігрує. Я вам скажу, є все-таки, от ближе я підійшов до берега, то відчувається, що кінчик трошки відігрує. Але раз через раз. Ну так собі. 4 грама, ну це для мікрушників, хто любить страдати мікрухою, да. Я такі ваги не люблю ними гратися. Але 4 грама непогано вона себе показує. От, ну, можна було би і краще. От, до речі, щойно вообще до берега підійшов, то 4 грама відчувається, працює. Але я б не сказав би, що повноцінно все як полагається.
Маловато для цієї палиці 4 грама. Все ж таки вона від 5. Ну, швирять так собі можна. Достаточно швирять далеко. Ну і поки дочекайся, щоб до дна впало, і рак свисне. Ну, в основному відчувається тільки по шнуру. Ото як бачиш, що шнур провис, значить, упало на дно. Ну, так собі. Ну що ж, поїхали 6 грам. У мене інтервал буде стрибати через кожні 2 грама. Так, оп. Нашу рибку я дістав. Палицю ставлю. Так, знімаю. 4 грама кладу, беру 6 грам. От, наші 6 грам. От, де воно тут? Не знаю, видно, не видно. От 6 грам. <clears throat> Поїхали. Так, ну, на відчуття вже от сходу відчувається. Отут навіть 6 грам вже, ну, повністю працює, відчувається. А ну, поїхали. О, та, звісно, 6 грам і летить на порядок далі. Ну, кончик слабенько, але відстрілює. Тут навіть повторного заброса закидувати не буду, тому що немає смисла, палиця досить далеко 6 грам кидає. Ну, кончик так собі. Я не скажу, що він добре відігрує, але видно. Ну, але на вітру, до речі, не буде видно, що він відігрує. А от коли там на середині ставка є вітерець, а тут, де я нахожуся, вітера немає, то воно відігрує. Якщо б тут би дув би вітер, би не побачили. Ну, приятно. Ну, стукота об дно я не відчуваю особисто. А кончик містами стриба. Так, ну, в принципі, непогано, непогано. Пішліть, попробуємо, що таке для цієї палиці 8 грам. Оп. Знімаємо 8 грам. Ой, 6 грам, беремо 8 грам. О, не знаю, видно, не видно, 8 грам.
Ну, що я скажу, вже сходу сразу відчувається, що 8 грам палиця буде працювати ярко. О, та летить. Якби силікошку ще б не розкручувало б, було б взагалі шикарно. Можна поставити обичний імпакт, то я думаю, буде цікавіше кидати. Все ж таки, не саму кращу я приманку для дальніх закидів поставив. Так, ну тут уже відчувається, да? 8 грам уже кончик повноцінно працює на кожному обороті. Але коли подує сильний вітер, ну там 5 метрів в секунду, 4 метри в секунду, думаю, що нічого не видно буде. Но дно я ще не відчуваю, щоб стукало по дну або щось в цьому роді. Ну, приятно. 8 грам хорошо працює. Тобто вже з 8 грамами цією палицею можна комфортно досить працювати на хижака, я вам скажу. Ну, одна все рівно не відчуває. Хоча у мене, як бачите, отут з самого начала глина. У мене тверде дно йде. І тут тільки іл з тої сторони є. Ну, зато приємно йде. Приємно працює. Окей, давайте з вами провіримо. Тепер 10 грам. Беремо з вами 10 грамів. Хоп. Хоп. Є ось наші 10 грамів, як бачите. Ну, тут уже відчувається, це вага 10 грам. О, та, і летить по-царськи. Ну і до дна швидше вже достає. Та, о, та ви що. 10 грам відстрелює. І відчувається водилище, як по дну йдеш з 10 грамами. Тобто можна сказати, що палиця свій потенціал відкрила з 10 грамів. Як на мене особисто. І навіть от зараз розпочався вітерець, вон по дереву видно, що у мене тут вітер дує. Кончик все відпрацьовує абсолютно. І навіть при вітрові кончик працює і гарно відстрелює по дну. Ну, хорошо. 10 грам шикарно, я вам скажу. Дуже шикарно 10 грам ідуть.
Да. І дно гарно вже відчувається, притом на повному виліті і під берегом. Що ж, 10 грам. Я так скажу, що палиця свій потенціал відкрила з 10 грамів, на мою особисту думку. Пішліть, візьмемо 12 грам. Так, пішліть попробуємо з вами, що таке 16 грам на цій палиці. 16 грам — це вже ми будемо йти з вами по верхньому тесту. І вона досить буде, я думаю, взагалі шикарно працювати. Так, беремо, оп, 16 грам, силікошку. От так от. Видно, я думаю, що 16 грам. Уже силікошка, як бачите, повністю буде ховатися за тільцем, і заброси будуть дуже яркі. Але все рівно може розкручувати. Ну, поїхали. Ой, та ви що? 16 грам, да. Шикарно. Аж так, знаєте, на 16 грамах аж вудлище тяне. Відчувається, як будто тяне його. І дно гарно стучить. Ну, фу, по верхньому тесту, як уже пішов, то зовсім по-другому палиця себе показує. Шикарно, просто шикарно. Мені нравится 16 грам, як вона відстрелює. І на одному обороті вона 16 грам також гарно працює. Ну, я думаю, просто що 18 грам це для дальнього закиду буде працювати. Но по вазі, по глибині ставка самого 18 грам вже не годиться в цій часті. О, там далі, там, да, там 9 метрів, 10 метрів глибини, то там таке діло піде аж бігом. А тут мілка частина, тут 4 метри глибини, то 16 ще комфортно, але 18, думаю, це вже буде предел. Але ж все ж таки нам головне відчути, як воно буде себе показувати. Тому поїхали, покидаємо з вами 18 грам. 16 грам є, беремо 18 грам. Ось так от. 18 грам. Це должно зараз летіти просто в космос. Ну, це якщо взяти 18 грам, 3 грама до самого верху, якраз десь плюс-мінус ми добираємося до самого верху. Але ми все рівно, я думаю, підемо далі за тест. Удивлюся. Поїхали. Та, ви що, 18 грам. Ух, хорошо летить. Ну, сразу до дна достає, все-таки вага.
Ну, та я вам скажу, 18 грам. На повному виліті відчувається, як до дна касається. А я зараз йду по одному обороту, бо я спускаюся зі свала, тому по одному йду. О, та ви що, я вам скажу, в два оборота піднімаєш грузик від дна на два оборота, шикарно просто. Ну і дальність польота тут непогано, я вам скажу. Даже з розрахунком тим, що продуває місцями боковий вітерець. І, до речі, палиця не провалилася на 18 грамах. Тобто воно непогано відстрелює свої 18 грам при закиді. Шикарно. Мені дуже сподобалося. Давайте виматуватися і перевіримо, що таке для цієї палиці 20 грам. 18 грам кладу, беру 20 грам. Та йов. О, 20 грам, як бачите. Польот буде зараз гарний. Так. О, шикарно. Ну, я вам скажу, 20 грам я швиранув, палиця не провалилася. Взагалі не провалюється ще. Ну що, стучить непогано. Іду в два оборота, оскільки скільки 20 грам для 4 метрів глибини. Ну це занадто, але для дальності закида це непогано. Якби там судак був би, я б думаю, він спокусився все рівно. Ну так я вам скажу, до вподоби, до вподоби, да. Ну, палиця відстрелює по-страшному, просто відстрелює по-страшному. Такі відчуття, звісно, на максимальних тестах шикарні. Дзвенить воно дзвонко відчувається. Я представляю, як буде покльовочка. Хоча я вже знаю, як покльовочка буде судака на цій палці. Вона, звісно, передає непогано, дуже непогано дзвін удара. І окуня, до речі, на повному виліті судака вже ловив, а то так, дзвони ще тот. І що судака, що окуня. Шикарно. Ну, <clears throat> це ми, грубо говоря, 20 грам плюс силікошка, гачок. Це ми вже как би переплюнули 21 грам загальної ваги. Але я хочу, знаєте, що зробити? Поставити 22 грама плюс силікошка. Різково. Аріони не люблять перегруза, але ж все ж таки я це зроблю. От 22 грама.
Так, одягаємо раз, одягаємо два. Є 22 грама. І цікаво, палиця провалиться чи не провалиться. Думаю, що провалиться. Ну, ні, не провалилася, друзі. Але я й не вклався в вагу. От, я все ж таки боюся нею шмалянуть крепко. Ну що, 22 грама вона шмалянула. Можна вкластися, я думаю, результат буде поярче. Але палиця не провалилася. Це, я вам скажу, багато чого каже, коли палиця на перегрузах не провалюється. Ну, отак, непогано. Отлично. Ну, далі 24 грама шмалять не буду. Все ж таки, можна з дуру багато чого і переламати. Але я думаю, 24 грама нею можна кинути, але не прикладуючи силу. Тобто на свободному, легкому забросі можна це зробити аж бігом. Так, головне нікого не зацепить через спину і за плеча. Хорошо. Оце я приложився трохи, я вам скажу. То непогано, непогано вона летить. Дуже непогано. Я вам скажу, можна нею спокійно перегружати палицю, але чи надовго їй так вистачить, чи ні, хто його знає. Це ж все-таки може показати час. Ну, палиця мене радує. Радує. Гарно вона відігрує, потенціал вона відкрила з 10 грамів, як особисто на мене. Можливо, хтось відчуває якось щось по-другому, але я відчув так, в даних своїх умовах. Ну що я вам скажу? Палиця себе показала досить непогано. Значить, відкидав я від 4 до 22 грамів, плюс приманка силіконова, то палиця навіть не провалилася на максималках, але на низах вона ну так собі. Ну, в принципі, якщо так розібратися, то майже кожна палиця на низах себе не дуже гарно показує. Але при повному штилі можна побачити, як буде і кінчик відігрувати і все інше. Але при вітрові, звісно, такого нічого не вийде. Ну, а максималки, да. Ну, якщо поставити достатньо аеродинамічну приманку, можна нею буде і шмальнанути дуже далеко. І все ж це від шмаляння залежить і шнур, який буде використовуватися. А так, в принципі, позитивні емоції від палички. Я вже нею попрацював трохи, я нею вже половив, я вже відчував на неї, як клює окушок, як судак, як щука. От, тому непогано, непогано.
Палиця мені нравиться. І длина береговик, і вона досить легка, 110 грамів, це 2,90. Палиця 110 грамів з катушечкою в парі Fortran 3000, хоча я вам скажу, 3000 може бути і маловато, надо може ставити 4000, і тоді буде досить таки непогано. В принципі, палиця я задоволений. Ну що ж, всім, кому сподобалось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.